Після перерви продовжуємо засідання сорок дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання. Пропоную переголосувати по п'ятдесятому питанню, коли ми вносили зміни, ну, затверджували за е, структуру виконавчих органів ради, то потрібно додати пункт, щоб е, дані зміни набирають е, чинності з п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого для того, щоб врегулювати кадрові питання. Прошу голосувати по даному пункту, по змінам спочатку. Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято. Тепер голосуємо за п'ятдесяте питання в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду земельних питань. <clears throat> Починаючи з шістдесят восьмого по вісімдесяте включно, я буду називати тільки номер рішення і будемо за них голосувати. Назви у вас є, все це згідно черги денної буде все це опубліковано. Тому що у нас всі ці рішення, які потребують для прийняття вісімнадцять голосів, які у нас немає. По шістдесят восьмому питанню прошу голосувати про затвердження технічної документації. Хто за? Приходько. Хто проти? Утримався. Рішення не прийнято. шістдесят дев'яте. Затвердження технічної документації Приходько. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. сімдесяте. Про затвердження техдокументації Петручак. Хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. сімдесят перше. Про затвердження технічної документації Недоспа... Недоспасовій.
Не
Е, хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. сімдесят друге. Про затвердження техдокументації Ошеці. Хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. сімдесят третє. Про затвердження техдокументації Ситник. Хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. сімдесят четверте. Про затвердження техдокументації Шпиці. Хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. сімдесят п'яте. Про затвердження техдокументації Тимошенко. Хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. сімдесят шосте. Про затвердження техдокументації Лучик. Хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. сімдесят сьоме. Про затвердження техдокументації Брагар. Хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. сімдесят восьме. Про затвердження техдокументації Оглу. Хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. сімдесят дев'яте. Про затвердження техдокументації Сулієвій. Хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. вісімдесяте. Про затвердження техдокументації Озеровій. Хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. вісімдесят перше. Про затвердження те- проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду на десять років для городництва Кобі Ірині Петрівні. Хто за?
Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. вісімдесят друге. Про затвердження проекту землеустрою.
Прийнято.
Да, оренда, оренда.
вісімдесят перше прийнято.
Там оренда.
вісімдесят друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду на десять років для сінокосіння та випасання худоби Муслієнку Віктору Анатолійовича. Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. вісімдесят третє. Про скасування рішень Перещепинської міської ради від двадцять дев'ятого нуль першого двадцять першого номер тридцять дев'ять чотири дріб вісім, номер сорок чотири дріб вісім, номер сорок один чотири дріб вісім. Хто за?
Це, це що?
А що це?
Е, будь ласка, є?
Олег Леонидович.
Олег Леонідович, скасування рішень.
Це ми що скасовуємо? Номера.
Тебе питаю, що скасовує?
Підожди, потім я по номерам не пам'ятаю.
тридцять дев'яте, сорок, тридцять дев'яте, сорок.
А, я не пам'ятаю по номерам.
Ні, ну це...
Сейчас я найду это решение.
двадцать первый год.
Я знову що скасую.
вісімдесят третій.
Вот он.
Ну, зачитай.
А скасувати та визнати таким, що втратили чинність рішення, рішення Перещепинської міської ради від двадцять дев'ятого нуль першого двадцять першого року, а саме номер тридцять дев'ять чотири про розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Перещепинської міської ради для загального користування під міським парком імені Т Г Шевченка.
Да, ну це ми ж
Все, да, зроблено. Е, номер сорок чотири про розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Перещепинської міської ради для загального користування під міським парком пам'яті. І сорок один чотири про розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Перещепинської міської ради для загального користування під міським стадіоном «Школяр». Тобто це старі рішення.
будемо передавати на благоустрій.
Так.
Так а чого ви скасували рішення?
Ми їх скасовуємо, то ми далі приймаємо.
Ми ж роздивлялися вчора, там далі будуть прийняті.
Так.
Да. Е, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. Наступне. Про розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під парком імені Тараса Шевченка.
Вот.
Хто за?
Угу. Я понял.
Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. вісімдесят п'ять. Про розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під парком пам'яті. Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. вісімдесят шість. Про розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під стадіоном «Школяр». Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. вісімдесят сім. Про розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під стадіоном «Колос». Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. вісімдесят вісім. Про розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з кадастровим номером в кінці нуль нуль один.
Це що?
Це ось сто сорок один гектар.
Голубі.
Це земельна ділянка, яка знаходиться на території Голубівського старостинського округу, де Д С П Кільченське. Це підприємство стало Не, не, не державним, а приватним. І державний акт на право постійного користування скасовується. Земельну ділянку треба проінвентаризувати та виділити їм е, тільки під, їхнє, під їхньою будівлею, скільки там.
А яке підприємство, чого воно не вказано?
Д С П Кільчинське, воно раніше називалося, їм в державну власність, право постійного користування передавалася земельна ділянка.
А дайте проект рішення.
Зараз воно, воно при, припинило своє існування, зараз воно, ну, якось по-іншому називається, ну не державної форми власності.
Вони написали заяву на те, щоб взяти, взяти в оренду всі сто сорок гектар.
Ага,
Да.
А там під, ці, під будівлями, які знаходяться там, всього там гектар десять, можливо.
Тільки двадцять десь.
Тобто міська рада розробляє технічну документацію, так?
А остальне все орна земля.
Да?
Угу.
Тобто вони апелюють до, до міської ради, що це їхня земля, тому що там будівлі, а будівлі насправді знаходяться тільки там, ну, на десяти гектарах. І все. Остальне вони розорали, це орна земля. Тому ми намагаємося, вони вже, це не раз давня історія, вони приїжджали з
Короче, забрати свою землю.
Да.
юристом і так далі. От, ну ми питаємося забрати у них орну землю.
Ну там через ці земельні ділянки проходять комунікації, е, каналізації, да, з
Каналізація.
Да.
усього нашого мікрорайону.
В общем, міська рада розробляє технічну
Так.
Да,
документацію, правильно? Значить, потім,
Да.
так, так.
е, якщо вони захочуть е, свій, е, свою ділянку оформити, значить ми повинні
Вона зможе віддати в оренду, може, да.
Да, ми повинні виділити, да, їх, їхні там десять чи двадцять гектар під їхніми будівлями.
потім надавати їм дозвіл. Угу. Нема зауважень? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, прийнято одноголосно. вісімдесят дев'ять. Про розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення земельної ділянки в натурі на місцевий кадастровий номер один з метою поділу на дві окремі земельні ділянки.
І тут така, така ж сама, ну, тут така ж сама історія.
А де це?
Та ні, це,
Ну, це ж родина, так?
це земля родини.
Так а що там, хіба є тридцять п'ять гектар?
Ну, да.
Нема там такого.
Це міська рада розробляє техдокументацію, правильно?
Так,
Звісно.
Розроблено.
Це земельна комісія вирішила, що розділити цю земельну ділянку і виготовити на, окремо на
так, да.
Дві ділянки.
кожні двадцять гектар технічну документацію. Для того, щоб її можливо було через аукціон.
Ну, чи, да,
Ну, зараз ми просто технічку виготовляємо, правильно?
Да.
Угу.
Все, нема зауважень?
і поділ, да.
Це те, що давали Желудьку, чи що?
Да.
Да, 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 да.
Колись.
Діло в тому, що там числиться давно за родиною по е, державному акту тридцять п'ять оці, оці гектари.
Ну, право постійно, да.
Насправді там хтось їх захопив, для цього і робимо, тому що фактично там тридцять гектар.
Ну, ми зараз просто технічну документацію.
Поясню, то коли віддавали цю один раз земельну ділянку в оренду ка пе «Вода триста шістдесят п'ять», туди заганяли комбайн прибирати, комбайн там е, сучасний джі пі ес, і він наміряв, що там тридцять гектар. Поэтому ми, якби, комі-, ця комісія земельна вирішила це зробити.
Нема зауважень? Хто за? Хто проти? Утримався, прийнято одноголосно. Наступне. Про відмову наданні дозволу щодо внесення доповнення до типового договору оренди землі, затвердженого рішенням сесії Перещепинської міської ради від десятого дванадцятого двадцять четвертого номер шістнадцять сорок шість вісім Новомосковської районної спілці споживчих товариств.
Е, В чому там проблема?
Надо пояснити? Пояснювати, ну.
Райспоживспілка.
Ну вот проект рішення.
Це Голубівка, да?
Там є порушення, да?
Поясніть, да, да, щось вони, ні, вони хотіли до, а, вони хотіли додати в договір, наш типовий договір оренди, зміни щодо, е,
Ні, це не Голубів.
Зміни сторони договору. Значить, вони подали заявку, щоб е, договор, да, включити пункт е, сразу попередньо.
зміни, да, як, якщо вони бу-, і будуть іншому передавати, да, то щоб вони мали право,
Якщо вони продадуть своє майно, част, частку майна, щоб автоматично е, по цьому договору е, да, перейшло
В третю сторону, да?
да,
другій особі. Ну, це протиречить якби закону, нас юристи
Да, конечно, ви тоді должны розірвати і
чинним, да, нормам
сказав, що так не можна.
склад, і скласти новий, конечно.
законодавства, да.
Да. Ну, то есть той договор треба анулювати і складати тоді з новим власником е, майна новий договор.
По дев'яностому прошу голосувати.
Ну тому земельна комісія.
Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. дев'яносто перший. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради десятого дванадцятого двадцять четвертого номер тридцять дев'ять сорок шість вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування Вишневського фельдшерського пункту.
Да, пошли медичні.
Прошу голосувати. Хто за?
Ну, да, ну що.
Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. дев'яносто другий. Про внесення змін до рішення е, виконкому номер сорок сорок шість вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування Козирчанського фельдшерського пункту. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне. дев'яносто третє. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради е, номер сорок один сорок шість вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва і обслуговування будівель закладів охорони здоров'я Лавенцівського фельдшерського пункту. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. дев'яносто чотири. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради номер сорок два сорок шість вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування Кільченського фельдшерського пункту. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. дев'яносто п'ять. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради номер сорок три сорок шість вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування Козирчанського фельдшерського пункту. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. дев'яносто шість. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради номер сорок чотири сорок шість вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування Воскресенівського фельдшерського пункту. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. дев'яносто сім. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради номер сорок п'ять сорок шість вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування <clears throat> Рівненського медичного пункту. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. дев'яносто вісім. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради про номер сорок сім сорок шість вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування Миролюбівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. дев'яносто дев'ять. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради номер сорок вісім сорок шість вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування Перещепинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Ні, площа змінилась.
Хто за?
Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. сто. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради номер п'ятдесят сорок шість дріб вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування Переносівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. сто один. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради номер п'ятдесят один сорок шість дріб вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування Михайлівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. сто два. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради номер п'ятдесят два сорок шість дріб вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування Тарасівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. сто три. Про внесення змін до, Перещеп... до рішення Перещепинської міської ради номер п'ятдесят три сорок шість дріб вісім про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування Багатського старостинського округу Перещепинської міської ради під адміністративною будівлею. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. сто чотири.
Тут приватного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у приватну власність Кубрак Світлані Андріївні. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення не прийнято. сорок, е, у зв'язку е, з відсутністю достатньої кількості голосів. сто п'ять. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у приватну власність Кубраку Віктору Васильовичу. Хто за? Хто проти? Утримались. Рішення не прийнято. сто шість. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у приватну власність, приватну спільну часткову власність Бистрому Олександру Савичу, одна друга Бистрій Ользі Павлівні. Хто за? Хто проти? Утримались. Рішення не прийнято. сто сім. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у спільну часткову власність Різаєву Вікторії Вікторівні Ризаєву Миколі Ілі... Ільюсовичу. Хто за? Хто проти? Утримались. Рішення не прийнято. сто вісім. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у приватну власність Угольніковій Любові Анатоліївні. Хто за? Хто проти? Утримались. Не прийнято. сто дев'ять. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачі її у приватну власність Каляновій. Калаяновій. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення не прийнято. сто десять. Про затвердження техдокументації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у приватну власність Мусійко. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення не прийнято. сто одинадцять. Про затвердження техдокументації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у приватну власність Курбатовій. Хто за? Хто проти? Утримався. Не прийнято. сто дванадцять. Про затвердження техдокументації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у спільну часткову власність Румянцеву Вячеславу Вікторовичу Румянцеву Наталії Григорівні. Хто за? Хто проти? Утримався. Не прийнято. сто тринадцять. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у приватну власність Гуменчуку. Хто за? Хто проти? Утрималось. Не прийнято. сто чотирнадцять. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у приватну власність Ткачу Івану Івановичу. Хто за?
Хто проти? Утримався? Не прийнято. сто п'ятнадцять. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачі її у приватну власність Бобуху Олександру Анатолійовичу. Хто за? Хто проти? Утримався? Не прийнято. сто шістнадцять. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачі у приватну власність Скубі Світлані Іванівні. Хто за? Хто проти? Утримався? Не прийнято. сто сімнадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду на сорок дев'ять років товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company. Хто за? Хто проти?
А от тут питання.
Утримались. Прийнято одноголосно.
Є такі.
У вас є питання?
Да.
Будь ласка.
Ну, хто це таке на сорок дев'ять років е, Tower Company? У нас щось знакоме вже було.
Вишки, поздається.
Вишки.
А?
Вишки.
Вишки термінал.
А, все.
Вишки.
Площа нуль нуль один.
Прошу переголосувати по сто сімнадцятому. Хто за?
Сто квадратів.
Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. сто вісімнадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду на сорок дев'ять років товариству з обмеженою відповідальністю Орільський об'єднаний елеватор.
Я не разберусь, якась є конфлікт інтересів чи немає?
М? У кого? Ні, немає.
Немає?
Е, прошу голосувати. Хто за?
Ні, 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 ні.
Ні.
Хто проти? Утримались. І ще раз, будь ласка, хто, хто за?
При чому тут Плахотнюк?
Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно.
Там Ну, тільки не там.
Наступне. сто дев'ятнадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її приватної з- А, та передачі її в оренду на сорок дев'ять років товариству з обмеженою відповідальністю Орільський об'єднаний елеватор. Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. сто двадцять. Про укладення договору купівлі-продажу між Перещепинською міською радою та Нездиміновою Людмилою Миколаївною земельної ділянки для ведення фермерського господарства згідно нормативно-грошової оцінки з розстроченням платежу на дев'ять років. чотири гектара. Загальна вартість двісті чотири тисячі п'ятсот сорок три гривні дев'яносто чотири копійки.
Це по тридцять тисяч в год.
А, нема там зауважень? Все.
Ні, мають право.
Ага, прошу голосувати. Хто за? Хто, і ще раз, хто за?
Надо голубінка ж. Це це не дай мене, наверное, що надо.
Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно.
Нет, нет, нет.
Не отаке.
сто двадцять перше. Про укладання договору купівлі-продажу між Перещепинською міською радою та Нездимовою Людмилою Миколаївною земельну ділянку та для ведення фермерського господарства згідно нормативно-грошової оцінки з розстроченням платежу на дев'ять років, площа двадцять п'ять гектар, один мільйон двісті п'ятнадцять тисяч вісімдесят гривень сімнадцять копійок. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. сто двадцять два. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Ситник Вікторії Анатоліївні. Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. сто двадцять три. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Куземі Миколі Георгійовичу. Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. сто двадцять чотири. Про відмову наданні дозволу на збільшення площі земельної ділянки для встановлення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності та надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування будівлі торгівлі ФОП Кравченко Юлії Вікторівні. Хто за?
Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. сто двадцять п'ять. Про відмову наданні.
А чого відмовлено?
Тому що і попередньо надавалася е, і площа, а вона хоче ще, яка перевищує дозвільну площу загальну.
І там, тим більше, що там же ж ще, по-моєму, хтось і є.
сто двадцять.
Ну,
Вони ж
Ні, вона ззаді, за, е,
Наталі ж біля нього.
Де це
ззаді за
А, хто?
навіщо?
Наталі,
Ну.
Та біля
да, да, да.
Вона хоче со
нього.
Ну там,
своїм магазином аж до забора там.
Так це ж не, ф- не цей, це ж не мала архітектурна форма тоді буде.
Ну да, під малу ж там.
Там же є межі.
тридцять квадратів і все.
Да.
да, їй попередньо надавала сімдесят.
А їй надали на малу форму тридцять.
По-моєму, там.
сто двадцять п'ять. Про відмову наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби Зубкову Олексію Олександровичу. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. сто двадцять шість. Про відмову наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби Панасенко Анатолію Георгійовичу, сорок, сорок гектар.
Да, відмова, бо то, що тут, а,
Це ж е,
Багатенько.
да, заповідні,
ландшафтний цей, за- той,
Ландшафтний заказник.
Та
заповідники, да.
Заказник.
вони всі в прибережній зоні Багатецької річки понаписувалися.
заповідник.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. сорок дев'ята позачергова сесія восьмого скликання оголошується закритою.
Шановні депутати, подивіться, чи всі ваші.